Сцени. Єднаймося сьогодні, будьте щасливі в нашій країні, бережімо свої традиції. Зі святом ще раз вас! Шановні друзі, свій 24-й день народження наша вітчизна зустрічає в вогні і в боротьбі. Але ця боротьба пробудила в душах українців кращі риси національного характеру: незламність, любов до батьківщини, самовідданість. Сотні вояків Збройних сил України і добровольчих батальйонів ціною свого здоров'я і навіть життя довели свою відданість України. Давайте їм поаплодуємо. Тут є хлопці, які сьогодні приїхали з зони антитерористичної операції. Хлопці, спасибі вам за все. Ми вас бачимо, рідні наші. І ви знаєте, шановні друзі, на жаль, серед цих сотень 14 полтавців, їх портрети ви бачите сьогодні на стендах побіля сцени. У кожного з них були свої мрії, у них такі світлі, прекрасні очі, чисті душі. Вони віддали своє життя за наше життя. Ми маємо надію, що це було зроблено недаремно, на честь, на славу нашій країні і на нашу незалежну матінку Україну. Слава Україні! Я хочу вам запропонувати хвилиною мовчання вшанувати пам'ять цих янголів-охоронців, які охороняють нас з вами від того величезного зла. Оголошується хвилина мовчання. Схилімо голови в пошані. Прості хлопці: Геннадій Біляченко, Валерій Баняківський, Святослав Горбенко, Олександр Горячевський, Дмитро Гречко, Антон Грицай, Сергій Лимар, Олександр Мочалов, Денис Синюк, Григорій Терехов, Микола Чепіга, Саша Фролов, Діма Коряк, Антон Цедік, Олег Сахаров. Вічна пам'ять вам, хлопці. Шановні товариство, я думаю, з величезною пошаною з цієї сцени до вас будуть звертатися люди, які свою творчість, своє мистецтво присвячують сьогодні нашим загиблим воїнам во благо тих, які зараз там, во благо нашої України. Тому ви побачите як початківців, так і митців з високої літери. Тому давайте радіти сьогодні життю, День прапора. Будемо віддані своїй неньці Україні. Бережімо один одного. Слава Україні ще раз!
Нехай вся Україна почує, що сьогодні Полтавський майдан саме тут, що ми зібралися во славу своїй країні. Спасибі вам всім. Я хочу сказати, що всі кошти, що ми всім миром зберемо в цей прекрасний святковий вечір, підуть на потреби наших військових на фронті. Підтримуємо наших захисників. Я хочу запросити на цю сцену волонтерську групу громадської організації «Громада Полтавщини». Вони трошки сумні. Дівчата, я прошу, посміхайтеся. Запрошуємо їх оплесками. Вони написали гімн, справжній гімн волонтерів, людей доброї волі. Передаю їм слово.
Зродились ми в годину грозову, коли на нас напав одвічний ворог. Ми землю захищаємо ворогу, щоб вражу нечисть знищити на порох. Нащадки запорожців і УПА, боронимо наш рідний край і долю, щоб кігті двоголового орла зламалися об українську волю. Ми волонтери, в нас мета одна: вітчизну захистити від наброду і збудувати на берегах Дніпра державу українського народу. І збудувати на берегах Дніпра державу українського народу. Бійцям везем шоломи і взуття, харчі, бронежилети і лопати, для армії в АТО ми зброя та, яку ніхто не зможе відібрати. Луганськ, Львів, Житомир і Херсон, Полтава, Маріуполь і Карпати, одна країна і один народ, його ніяким зайдам не здолати. Ми волонтери, в нас мета одна: вітчизну захистити від наброду і збудувати на берегах Дніпра державу українського народу. І збудувати на берегах Дніпра державу українського народу. Не треба нам ні пільг, ні орденів. Ми хочемо, щоб змовкли всі гармати, щоб на українській на своїй землі щасливими жили сини мати. Над нами слави пращурів вінець, за нами правда в боротьбі кривавій, хай знає москаль, знайде він свій кінець на теренах козацької держави. Ми волонтери, в нас мета одна: вітчизну захистити від наброду і збудувати на берегах Дніпра державу українського народу. І збудувати на берегах Дніпра державу українського народу. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Слава, слава, слава!
Спасибі величезне, дівчата. Ось на цих малесеньких дівчатах, на їхніх плечиках тримається весь фронт, щоб ви знали. На сцені Ніна Кирпотіна, представник групи «Громадськість Полтавщини». Вона вам розкаже. Благодійник, волонтер. Ніночка, будь ласка.
Доброго вечора, шановна полтавська громада. Ліга громадських організацій «Громада Полтавщини» проводить сьогодні концерт з нагоди Дня прапора. Ми хочемо подарувати вам святковий настрій в цей чудовий літній вечір. Ми хочемо зібрати кошти для того, щоб допомогти нашим воїнам, нашим синам, чоловікам, батькам, які захищають нас зараз на фронті. І ми хочемо, плекаючи нашу юнь, підтримуючи нашу культуру, ви бачили логотип нашої організації, гроно калини в руках. Ми плекаємо нашу культуру, це теж один із напрямків нашої роботи. І в сьогоднішньому концерті будуть брати участь наші молоді таланти, яких ми хочемо підтримати, з якими ми хочемо вас познайомити. А завтра в залі театру імені Гоголя відбудеться концерт одного із учасників сьогоднішнього нашого концерту. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Мета нашого концерту і присвячений він Дню нашого державного прапора. Наша сцена прикрашена прапорами. Я знаю, тут звучало вже питання на площі, що це за прапори. Ці прапори відтворюють, уособлюють, символізують етапи боротьби за українську державу. Якщо дивитися за годинниковою стрілкою, перший прапор жовто-синій. Це прапор Української Народної Республіки, яка постала в 1917 році на руїнах Російської імперії Романов. Ця держава проіснувала дуже недовго. Підкупом і кров'ю, агресією з боку большевицької Москви ця держава була знищена. Але борці за українську державність, які змушено опинилися на закордонні, не змирилися з втратою батьківщини, знаючи про ті безчинства, які чинила радянська влада на Україні, вони намагалися допомогти своїм землякам, своїм рідним, допомогти Україні. І в 1929 році вони всі націоналістичні організації закордонні об'єднали в одну громадську організацію під назвою Організація українських націоналістів. Прапор синє полотнище з золотим тризубом і з мечем Арея символізує цю організацію. Це була громадська організація, але вона прорвала інформаційну блокаду навколо України, розповідаючи всьому світові про ті безчинства, про злочини радянської влади, про розстріли, про голодомори. Під час Другої світової війни Організація українських націоналістів створила свій бойовий загін для того, щоб захищати українське населення від репресій з боку тоталітарних режимів гітлерівського, польських каральних загонів армії Крайової і російського, радянського. Була створена Українська повстанська армія. Ось цей червоно-чорний прапор, який ви бачите, оце і є символ цієї народної армії. Це була справді народна армія. Вона існувала без держави, ніхто їй не допомагав, але їй допомагав народ, забезпечуючи всім необхідним. І тому вона успішно боролася більше 10 років. Але зрозуміло, що без підтримки держави існувати довго не могла. Її тактична поразка обернулася стратегічною перемогою в 1991 році, коли на референдумі всі українці проголосували за свою незалежну державу, яка постала на руїнах імперії зла Радянського Союзу. Наша держава, Україна теперішнього часу, народжується в великих муках. І цей процес триває вже більше 2 десятиліть. Але, не дивлячись на це, ми знаємо, що вона відбудеться, тому що традиції Української повстанської армії, патріотизм, віра в себе і віра в свій народ притаманні і сьогоднішнім українцям. Вони ожили в наш час. Нам нав'язують думку, що українська національна ідея не спрацювала. Це примітивна брехня. І ви знаєте, що Майдан, і добровольчі батальйони, і волонтерський рух – це доказ того, що українська національна ідея жива, вона працює, вона дає свій результат. Бо що таке добровольчі батальйони?
Люди, побачивши здачу Крима, кинулися самі захищати свою Україну. Побачивши, що армія розкрадена і здеморалізована, вони взялися самі за зброю. Ми знаємо, що тільки об'єднавшись, всі громадяни України, створивши громадські організації, долучившись до тих, які вже працюють, ми зможемо створити справжнє громадянське суспільство в Україні, щоб побудувати справді національну, демократичну, соціальну і правову державу, українську державу. Слава Україні!
Ніна Кирпотіна. До речі, вона написала цей прекрасний гімн волонтерів. Давайте ще раз оплесками їй подякуємо. Дякуємо вам. Спасибі величезне за вашу творчість. Дорогі наші, я хочу на цю сцену запросити прекрасну дівчину. Вона з Білорусі привезла гран-прі. Вона прославляє нас по всьому світові. Вона ще дуже юна, але перспективна. То ми вітаємо на сцені лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Наталія Крохмальна. Ваші оплески.